Добрий ранок, малята! Діти, сьогодні ми потрапили у місце, де будиночки мають різні віконечка. У цих будиночках живуть різні речі. Коли мешканці вийшли погратися на вулицю, вони заблукали і тепер не знають, де живуть. Вони перемішались і дуже сумують, що не можуть потрапити додому. Чи можемо їм допомогти? Так, можемо допомогти. Розподілимо їх за формою віконечок, на які вони схожі. Квадрат, коло, овал, трикутник і прямокутник. Так, а тепер, діти, спочатку порахуємо будиночки. Один будиночок, цифра одна, дві, другий будиночок, третій, четвертий і п'ятий будинок. Значить, п'ять будиночків. Так, а тепер подивіться, ось м'ячик. Він круглий, углів у нього немає. Надо подивитися, в якому же він будиночці живе. Так, він живе в цьому будиночку, де будиночок круглий, віконце кругле. Так, а це ось іще книжка. Книжка іншої форми. І треба знайти будиночок з прямокутником, з прямокутним віконечком. Ця книжка живе в этом будиночці. Так. А ось огірок. І огірок, і огірок іншої форми. Треба знайти такої самої форми. Це буде віконечко овальної форми. Так, огірок живе у будиночці з віконцем овальної форми. Так, а ось пірамідка. Пірамідка іншої форми. Віконечко в неї треба знайти такої самої форми, трикутника. Так, пірамідка живе у будинку з віконечком трикутної форми. А ось кубик живе в цьому будиночку, такої самої, як і сам квадрат. І у будиночки з квадратним віконечком. А зараз, дітки, давайте пограємо. Подивіться. Давайте між квадратом і овалом який будиночок, з якою формою? Так, це буде круг. Молодці. А ну зараз між кругом і овалом який буде геометрична фігура і будиночок, з якою формою буде? Подивіться уважно.
Прямокутником. Між квадратом і кругом який буде будиночок, з якою формою геометричною? Так, трикутником. Молодці, малята. Так, ось ми і допомогли мешканцям будиночків повернутися додому. Вони дуже вдячні. Сьогодні, діти, ми з вами згадали геометричні фігури і порахували до п'яти. До побачення!